Вітаю вас, мої малята! Пропоную вам прослухати віршика і дізнатися, що ми сьогодні будемо робити. Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна. На синім тлі небеснім чарівна, бо скільки бджіл до неї прилітає, приваблює всіх запахом вона і до людей неначе промовляє. Любіть свій край, природу чарівну, бо все тут в Україні миле й світле. Любіть цю землю рідну і одну, усе тут для людей розквітле. І я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселково, приймаю серденьком усю красу, і на душі так райдушно й чудово. Малята, нещодавно ми з вами познайомилися з оповіданням Василя Сухомлинського «Квітка сонця» і побачили усю красу цієї квіточки. Тож пропоную вам, малята, сьогодні зробити таку квітку власноруч. Для роботи нам знадобиться двосторонній папір жовтого та чорного кольорів, олівець, ножиці, клей, серветка та шпильки. З чорного паперу, обрізаючи куточки, ми вирізаємо два кола. Одне велике, інше середнього розміру. Жовтий папір розрізаємо на тоненькі смужки, складаємо та вирізаємо пелюстки. Для однієї квіточки нам знадобиться два чорних кола та п'ятнадцять жовтих пелюсток. Починаємо збирати нашу квіточку. Велике чорне коло намащуємо клеєм і по черзі прикладаємо пелюсточки, накладуючи їх одне на одне.
Для того, щоб серединка не провалювалась, виріжемо невеличке, малесеньке коло та приклеїмо його на цю серединку. Беремо середнє коло, намащуємо клеєм та приклеюємо його зверху на пелюсточки. Ось така чудова квіточка у нас вийшла. Якщо ви хочете, щоб квіточка стала вашою прикрасою, ви можете закріпити її за допомогою шпильки. А ще, малята, сонях – це символ пам'яті про воїнів, що загибли, боронячи нашу Україну. Подивіться, малята, які гарні соняшники в нас вийшли! Ціле поле! Тож зробіть і ви такі та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята!